Далі ефір продовжимо актуальним інтерв'ю. Нині в Україні відбуваються кардинальні зміни у національній свідомості людей. Зокрема, це стосується релігійної тематики. Білоцерківці не стали винятком і активно вимагають від міської влади скасувати всі договори на оренду комунальних земель та споруд, що роками належали храмам Московського патріархату. Сьогодні у студії про всі складові цього процесу і не тільки поговоримо з депутаткою Білоцерківської міської ради Ольгою Нагорною. Раді вітати вас, пані Ольго, сьогодні в нашій студії.
Мої вітання, дуже рада бути присутній в черговий раз в вашій студії.
Розпочнемо з такого питання. От ви одна з небагатьох депутаток, які були на мітингу проти діяльності УПЦ у Білоцерківській громаді, який відбувався на минулому тижні. Яка ваша особиста позиція з приводу цього питання?
Ну, моя позиція очевидна. Я проти взагалі московського патріархату. Навіть назва голосно кричить про те, що це влада, домінування, насаджування думок, наративів, формування ідеології про руський мір. І це все відбувається на 10-му році війни, коли гинуть найкращі сини та дочки нашої України, коли вбивають дітей, цивільне населення, коли руйнують інфраструктуру. І в мене дуже таке, знаєте, категоричне ставлення до цього всього, адже я навіть вам скажу, що я як вірянка не можу прийти до тієї церкви, до саме ікони, бо не маю певного морального права. Звичайно, юридичне право я маю, так, прийти. Однак є церкви, де такі ікони зцілюючі. Я в це вірю. І скажу таку свою історію. Колись моя мама прийшла до Свято-Преображенського собору, до церкви і іконі Божої Матері віддала половину свого золота. Ну, я дещо хворіла, і вона просила Бога, Матір Божу зцілити. І фактично з певним часом це відбулося. І після того в мене віра в цю ікону дуже сильна. І виходить так, що з 2014 року все це змінилося. І ми маємо щось робити. Відповідно, це все мало відбуватися ще з 2014-го, поступово, покроково. Не зараз однією миттю щось вирішувати. Тому я фактично хочу, щоб ліквідувалося, скасовувалося, взагалі заборонялося усе російське, московське, тому що я і відносилась до комісії по перейменуванню вулиць.
Ви категорична в цьому моменті, так?
Ми теж там змінювали усі ті вулиці, які мають відношення до всього російського. Тому в цьому випадку я буду підтримувати рішення міської ради.
А ось ви з вами так зрозуміла, ваша фракція, яку позицію підтримує вона і чи буде на сесії міської ради підтримувати цей момент?
Наші депутати неодноразово вже підтримували звернення, було два звернення щодо заборони Московського патріархату на території Білоцерківської громади. Відповідно, всі наші депутати фракції одноголосно підтримували ці рішення. Вони відповідально відносяться до цих всіх процесів, вони розуміють, що формування такої ідеології, де, вибачте, батюшка в церкві каже, що це за ваші гріхи, тоді виникає питання, а що Путлер став Богом? І він вирішує, хто має загинути.
Тобто війна – це за наші гріхи, таке було твердження.
Так. І це все чули віряни, і все це передається в суспільство. І коли ти чуєш і переносиш все через себе, зрозуміло, що депутати теж люди, теж віряни, і вони будуть так само підтримувати рішення щодо заборони.
Чи спілкуєтеся ви з іншими народними обранцями, яку позицію займають вони і чи взагалі є більшість у цьому питанні в міській раді?
Є більшість, звичайно, знову повторюся, підтримували звернення, відповідно, одноголосно підтримали усі депутати, які були присутні на пленарному засіданні.
Ви вже зазначали, що це мало відбуватися з 2014 року починалотись. От чому у Білій Церкві настільки повільно триває цей процес українізації релігійних організацій? Ну, ми всі розуміємо, що вони мали зв'язки з Московією, але ось Біла Церква не одним днем, не тижнем, а вже стільки років це триває. Чому так, на вашу думку?
Міська рада має теж діяти в межах закону. Як такої заборони немає рішень і підстав. Є, відповідно, що ми можемо так скасувати певні земельні ділянки. Однак, мабуть, прийшов цей час. Знаєте, спочатку, можливо, не зовсім звертали увагу. Зараз, з 2022 року, з 24 лютого, гостро постало питання, але я вам скажу, що якщо на початку займалися питанням відбиття окупантів з Київщини, далі процес був перейменування вулиць, потім настала енергетична криза, і це виклик дуже важкий, і з цим впорались теж. Потім розпочали облаштовувати укриття, бомбосховище.
І от коли все це завершилось, от якраз зараз та мить, коли і суспільство вже нам дало отий посил, що треба вирішувати. Вони обурені, і ми маємо діяти дуже чітко, злагоджено і раціонально. І це має бути поступово, покроково, не поспіхом. Тому що от навіть зараз звертаються люди, ні, давайте от вже завтра. Так не має відбуватися. Треба вивчити документацію, треба підготувати рішення, тому що щоб не виникало різних потім юридичних колізій та проблем. Юристи мають вивчити, подати, тому що це серйозні рішення, і вони дуже тонкі і відчутні, як для людей. Розумієте?
Коли може бути взагалом прийнято це рішення? От люди розраховували, громадськість, що на цьому тижні. Переноситься, можливо, на наступний тиждень. Що взагалі в міській раді з цього приводу наразі, на якій стадії цей процес?
Взагалі пленарне засідання буде відбуватися наступний четвер, 27 так, квітня, і там будуть прийматися рішення. Однак з проєктом рішення ми ще не ознайомлені, тому наперед я вам не можу сказати, тому що це ми, як скажемо, обговорили попередньо, так? Але проєкту рішення ще ми не маємо на руках. Тому важливо все це чітко підготувати, так, і вже потім прийняти відповідне рішення. Після вже будемо обговорювати, бо наперед обговорювати того, що ще я не бачила на папері, я не можу.
Тобто депутатам ще наразі не надали ніяких документів, підготовлених до цього рішення?
Щодо скасування, ні, тому що це серйозна така підстава, мають всі ці рішення підготуватися і вже потім буде прийнято відповідно.
На вашу особисту думку, який ідеальний момент вирішення цієї ситуації? Яким має бути, от чим має закінчитися дана ситуація?
Ну, по-перше, на пленарному засіданні прийнято рішення. Знову ж таки, ми все поступово, так як і всі інші громади. Тому що, ну, наприклад, якщо Львів звернувся до Верховної Ради і Кабінету міністрів і до президента, так, безпосередньо щодо заборони Московського патріархату на території, минув місяць, ми так само звернулися, так? Інші громади поступово здійснювали ті ж самі кроки. Зараз відбувається, в принципі, те саме. Єдина різниця – це місяць-два, але це не так багато часу для вирішення от таких непростих рішень. Я думаю, буде прийнято рішення, якщо Не одразу, звичайно, тому що по кожному питанню має бути до нього раціональний підхід.
Сподіваємося, що народні обранці вони все-таки дослухаються до громадськості, до думки.
Звичайно.
І перейдемо з вами до іншого блоку питань. Це знаємо, що ви є членом комісії з приводу облаштування укриттів. На якій стадії наразі цей процес? От хотілося б дізнатися, скільки укриттів наразі в процесі облаштування?
Я хочу зазначити, що я в комісії по облаштуванню найпростіших укриттів саме житлового фонду, тому що є окремо ще по освітній сфері, далі по медицині, плюс ще додаються окремі укриття і бомбосховища, які необхідно зробити. От саме я по житловому фонду багатоквартирні будинки та будинки ОСББ. І скажу так, що ми комісію за 2 місяці, ну і зараз продовжуємо проходити, вже пройшли більше 250 укриттів, ну ближче до 300.
Пройшли це, що ви маєте на увазі?
Промоніторили, яка ситуація, подивилися, що зроблено, що ні. Тому що в деяких будинках ОСББ, наприклад, вони вже своїми силами навіть облаштували собі укриття. Єдине, що ми можемо його дооблаштувати. І це вони теж пишуть звернення, відповідно отримують потім електрогенератор, буржуйку, теплову гармату, потім воду. І зараз, ну і ще там певні речі, і ще ми зараз докупуємо, допридбаваємо лавочки. По 2 лавочки буде розміщено в кожному укритті. І от зараз в обробці 155 укриттів. Минулого року зроблено...
155 по житловому фонду лише, так?
По житловому фонду, так. 59 минулого року зроблено. І ще додатково, от навіть сьогодні я <laughs> прийшла, власне, до вас після того, як ми обстежували чергові укриття, будуть ще додаватися 20 укриттів. І згодом, власне, це дуже швидко відбувається, от просто приймається рішення, і я вже дивлюся, там везуть одразу пісок, приїжджає відповідна бригада, так, і вже розпочинає свої ремонтні роботи.
Все необхідне, що потрібно, так?
Дуже швидко, якісно.
Чи володієте ви інформацією загалом, скільки коштів з міського бюджету було витрачено на облаштування укриттів от з моменту, як почалась ця вся процедура?
Так, якщо минулого року це близько 20 мільйонів, то в цьому році це 60, ну там 63 700, отут я не можу вам сказати чітко, близько 64 мільйонів гривень на облаштування укриттів.
Чи ефективно взагалі всі ці кошти були Освоєні даними укриттями?
Звичайно, дуже якісно зроблено ремонт. У нас ми навіть коли проходили такий певний моніторинг, да, перевіряли якість робіт, зайшли до укриття, і одна жінка, мешканка будинку, підійшла і дуже завдячувала, тому що дійсно гарно, комфортно. Я вам скажу так відчутно, що от зроблено нещодавно, вони все закривають, все там зберігається, усе є, і люди можуть під час повітряних, необхідно під час повітряних тривог обов'язково йти в укриття, тому що вони вже, так скажемо, придатні для населення.
Чи саме ця комісія, до якої ви належите, вона ходить, перевіряє, як було зроблено, якість робіт і взагалі як там перебувати? Хто перевіряє дану якість і як взагалі з нею?
Ми вибірково перевіряємо, моніторимо, ревізію з такою проходимо ці укриття, адже ми кожного разу звертаються мешканці ОСББ, вони можуть звертатися задля того, щоб їм облаштували укриття. Якщо по будинкам ЖЕКу ми одразу всі проходимо, то ОСББ ми проходимо лише після їх звернення. І тоді, коли ми моніторимо всі ці укриття, дивимося, чи вони придатні, що необхідно облаштувати, ми обов'язково заходимо в ті укриття, які поряд, які вже готові, і перевіряємо, чи все є. Спілкуємось з головою будинку, все чудово, претензій немає, дуже дякуємо, до побачення.
Дякуємо вам, пані Ольго, що сьогодні завітали до нас і поділилися своєю позицією, а також що підтримуєте громадськість Білої Церкви.
Дякую, бо депутат – це голос народу, ніяк інакше.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.